Як рік влади талібів змінив Афганістан? Чи справді цей режим відрізняється від того, який був у дев'яностих, та є поблажливішим? Але чому тоді міжнародні організації б'ють на сполох щодо системних порушень прав жінок та репресій проти опонентів, а більша частина населення країни за межею бідності? На чому тримається влада талібів і чи є ймовірність, що вона надовго? Ми поспілкувалися з афганцями, які були серед тих двох мільйонів громадян, які мусили залишити країну після зміни влади, і тих, хто принципово залишився.
Кожна секунда вдалині від моєї країни – тортури. Я не можу описати цей біль.
Я назавжди запам'ятаю цей день як чорний день в історії Афганістану.
Чимало жінок і дівчат, з якими ми розмовляли, схоже, думають про самогубство.
Я залишив в Афганістані все, що знав, і все, до чого я був прив'язаний.
Рівно рік тому весь світ спостерігав за Афганістаном. Кадри з аеропорту Кабула облетіли усі міжнародні ЗМІ. Сотні людей вивезти з Афганістану тоді допомагала Україна. Усе через те, що більшість афганців пам'ятали, як жилося за талібів з дев'яносто шостого по дві тисячі перший, коли в країну увійшли війська Сполучених Штатів та НАТО. У дев'яностих таліби прийшли до влади на тлі хаосу та серйозних внутрішніх міжусобиць після виходу із країни радянських військ і швидко здобули популярність. Так, вони справді ефективно боролися з корупцією, стримували беззаконня, будували дороги і створили на підконтрольних їм територіях безпечні умови для торгівлі. Але, крім цього, у Талібану було й інше обличчя. Через нього у багатьох афганців дев'яності асоціюються радше із терором. Ідеологія талібів базується на радикальній та вкрай жорсткій формі ісламу – деобандизмі. Її з екстремістським ухилом перші представники Талібану взяли із навчання у медресе – ісламських релігійних семінаріях в Афганістані та Пакистані. Власне, звідти й назва Талібану, що в перекладі означає «студенти». Ідеальна держава в їхньому розумінні побудована на законах шаріату. Йдеться про своєрідний кодекс життя мусульман, який має установки ледь не на будь-яку життєву ситуацію вірянина. А водночас таліби трактують їх так, аби ці закони допомогли їм утриматися при владі. Щодо державотворчих процесів, у дев'яностих таліби діяли за середньовічними нормами, розпустили парламент і скасували вибори. В країні все західне і демократичне оголосили ворожим, від прав жінок до навіть музики, кіно і телебачення. Суворі обмеження щодо зовнішнього вигляду діяли не лише для жінок, а й для чоловіків. Їм наказали відростити бороди. А ще таліби запровадили жорстокі покарання і навіть публічні страти. За законами шаріату злочини можуть бути двох типів – ті, які розглядає суд, і серйозні злочини, карати за які можна без суду. До останніх належать, наприклад, крадіжки. За них передбачено відрубування рук. Та подружня зрада. За неї можуть стратити. Головна асоціація з шаріатом від талібів – прицільне обмеження прав жінок та дівчат. Десятирічного віку їм заборонялося отримувати освіту під страхом смерті, керувати авто чи залишати дім без супроводу чоловіка або брата. Жінкам не можна було ходити на прийоми до лікаря чоловіка, голосно сміятися та працювати. Жінка мусила відтак носити бурку, яка закриває все тіло та обличчя.
Перший Талібан – це режим заборони. Вони їх вигадували постійно. Там не можна пташок тримати. В Афганістані дуже модно, популярно, поширено тримати е, співочих пташок вдома. Е, заборона музики, заборона, ну, всього, все публічне життя. Твоє життя, ти солдат, ти маєш вчитися, молитися, збирати хліб і воювати. Все. Що ти жінка, ти маєш вирощувати дітей.
Сполучені Штати вважали, що після терактів одинадцятого вересня саме в Афганістані переховувався лідер терористичного групування Аль-Каїда Усама Бін Ладен. Врешті тут його не знайшли, але союзницькі війська тут залишилися надовго, режим талібів було повалено, а в країні навіть запрацювали деякі західні порядки. Смертну кару скасували, відбувалися вибори, дівчатам дозволили навчатися у школах. Але таліби не втратили свій вплив, особливо у сільській місцевості, і поступово провінція за провінцією лише зміцнювали позиції. Водночас створені штатами державні структури Афганістану виявилися вкрай слабкими і підірваними корупцією, а військові – демотивованими.
Три американські президенти планували поступово вивести американські війська з Афганістану. Це вдалося за Байдена.
twenty years of war in Afghanistan.
На початку травня, коли почалася активна фаза виведення західних військ, натиск талібів посилюється. За наступні три з половиною місяці таліби захоплюють більшість провінцій. У серпні – ключові міста на шляху до столиці – Кабула. Британія і США евакуйовують своїх громадян з Афганістану. Байден каже, що рішення про виведення американських військ не скасує. Таліби досягають Кабула, кажуть, що чекають на мирну передачу влади. Президент Афганістану Гані підтверджує, що разом з іншими урядовцями виїхав з країни, щоб запобігти кровопролиттю. Президентський палац у Кабулі займають таліби, вони ж контролюють ключові пости в місті. Кажуть, щоб запобігти хаосу та грабунку. Тисячі мирних жителів збираються в аеропорту Кабула. Афганці чіпляються за борти військового літака США, щоб залишити країну. Байден каже, що не шкодує про рішення вивести свої війська у той час, як афганські сили не бажають воювати самі за себе. Після захоплення влади лідери Талібану виступають з прес-конференцією, обіцяють поважати права жінок в межах ісламського права та сформувати інклюзивний ісламський уряд, а ще оголошують загальну амністію та закликають повертатися на роботу.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا.
وأيضا قال الله تبارك وتعالى.
Головним питанням у серпні минулого року було, чи змінився Талібан за ці роки і чи дотримає він своїх нових обіцянок. Значна частина афганців, особливо ті, які співпрацювали із попередньою владою або міжнародними організаціями, вирішили не перевіряти це на собі і виїхати з країни для власної безпеки. Правозахисник Джебраель Амін один із них, і він зміг переїхати до Європи. Тепер же в багатьох афганців такої можливості немає. Єдиний спосіб вибратися з Афганістану – це отримати пакистанську візу, а придбати її можна хіба на чорному ринку за шалені кошти. Враховуючи, що нині в країні більша частина населення живе за межею бідності, це вкрай малодоступна опція.
Перед тим, як попередній уряд впав, я працював із миротворцями в Афганістані.
Before uh, the previous government fall, I uh, was working with a peacekeeper and I was uh, traveling around the country to the districts promoting uh, peace and, and raising questions around the people.
Я з іншими їздив по країні, в різні регіони, сприяючи миру та діалогу серед людей. І я точно відчував загрозу, коли все це сталося. Найбільше я боявся за членів моєї родини, але я не бачив жодної надії на краще, бо ніколи не вірив, що Талібан змінився.
And I was um, definitely feeling threatened when the situation in that happened. And um, what I was um, scared of uh, the most was my family members, but I that I, I really cared about them all in there, and I was with them, and I, uh, I didn't see any hope for anything else because I didn't see relief.
Я фактично був одним із привілейованих, кому вдалося виїхати з Афганістану, але інші люди зіткнулися зі страшною ситуацією. Я все ще підтримую зв'язок із багатьма із тих, хто за цей час пережив арешт або їхні будинки обшукували, грабували, їхні сім'ї вивозили з дому посеред ночі, і вони зазнавали жорстокого поводження, їх били, і багато з цих людей жодним чином не становлять небезпеку для уряду.
Um, uh, first of all, what happened, and second of all, I never believed that.
Human Rights Watch неодноразово повідомляла про випадки досудових страт в Афганістані за останній рік. Із посиланням на місцеві організації, які тепер діють в країні хіба підпільно, вона повідомляла про понад сотню закатованих чоловіків, мешканців провінцій Нангархар та Кунар на схід від Кабула. Це місцеві, яких звинуватили у підтримці Ісламської держави, терористичного угрупування, із яким бореться Талібан. Серед вразливих категорій афганців за останній рік опинилися національні та релігійні меншини. Хазарейці, таджики, мусульмани, шиїти практично виключені із політичного процесу, хоча раніше їхні представники були в уряді.
We can normally go to our offices.
Ми можемо нормально ходити на роботу.
I'm still um, I'm currently working in an N G O as well, and I can um, I can go to the, the office every day and uh, then come back.
Я все ще зараз працюю в неурядовій організації. Я можу ходити в офіс щодня і повертатися. І оскільки я залишив усю політичну і громадську діяльність, гадаю, нині я у трохи більшій безпеці, ніж був у дві тисячі двадцять першому році.
And um, since I've I've given up the political or the social activities, I believe um, now I'm a little bit.
Але й тоді я вважав, що втеча з країни не вихід.
Для Ахмада залишитися в Афганістані було принциповим, хоча зараз він і не може займатися вповні тим, чим займався до приходу талібів. Але зауважує, радий, що є хоча б постійна робота в умовах, коли більша частина афганців ледь зводить кінці із кінцями. Ахмад каже, серед афганців відчувається втома від суворих обмежень та заборон, запроваджених режимом. Зокрема, щодо прав жінок, більшість не підтримує його рішення. Виняток – сільські місцевості, де і до того були консервативні традиції.
Under the previous government, you had a very anarchistic situation in the rural areas of Afghanistan because you had the police forces under the previous government were oppressing, stealing from people, raping,
За минулого уряду взагалі була анархічна ситуація в сільських місцевостях Афганістану, бо правоохоронці часто крали в місцевих, ґвалтували, вбивали. І ось тому Талібан став таким популярним у селах.
Таліби розрослися саме тому, що попередній уряд взагалі не дбав про права людини там.
That was the reason why the Taliban, they became popular in the in the rural areas of Afghanistan.
Зараз ситуація змінилася дзеркально.
That's why they became big, because the previous government's institution in the rural areas were not respecting the human rights.
З приходом до влади талібів люди у великих містах опинилися під тиском, хоча раніше їхні права більш-менш поважали.
Now the tides have changed.
А люди у селах живуть більш простим життям, десь на своїх господарствах, і все, що їм треба, щоб все було мирно.
Now you have the opposite situation where the Taliban, they are in power, and it's mostly in the bigger cities where people, they are uh, they are under pressure.
З їхнього погляду, нинішній Афганістан кращий за той, що був раніше, адже раніше була війна, і вони зазнавали насильства на цих землях.
You know, their human rights are taken from them, and it's, it's
Нагіб Хаджа, який системно приїздить висвітлювати події в Афганістані, розповідає, безпекова ситуація в країні зараз дуже неоднорідна. І потрапити під репресії можна вибірково. Багато залежить від командувача талібів, який відповідає за конкретну територію. Наприклад, тих, хто служив у правоохоронних органах за попереднього уряду, десь таліби ув'язнювали, десь піддавали тортурам, а десь просто не чіпали. І попри те, що Талібан завжди позиціонував себе як організація із суворою ієрархією, цього разу це не зовсім так.
I went to Afghanistan in August and I observed the change of power.
Наприклад, я приїхав до Афганістану у серпні знімати зміну влади. У мене був лист від Талібану, який підтверджував, що я можу знімати усюди.
I was on the ground. I had a letter from the Taliban saying that I could film everywhere, you know, and I was beaten by a Talib, you know, a Talib close to the airport.
Але мене побили таліби біля аеропорту. Вони просто накинулися на мене, відібрали у мене камеру.
He whipped me and he took my camera from me.
Тож я на власному досвіді переконався, що частина талібів на місцях не поважають накази свого ж керівництва, у цьому випадку відповідальних за взаємодію зі ЗМІ.
And uh, I had to go to the media office and tell them about what happened. And then they gave me a letter and I went back again and I got my camera.
از مرکز به دایره سی یک بر
بسیار خوب. و اگر خط مستقیم با دایره
That moment is very bad moment, sad moment, because we need uh, education. Um, in future we have life. We have uh, uh, in future we need the job. Every girl's allowed to school and they uh, will education, but that's not true now. I don't understand.
میشه، یعنی D مساوی.
Та чи не головний індикатор нового правління Талібану – їхнє ставлення до жінок, відповідно до уявлень талібів про закони шаріату. І хоча спершу вони обіцяли взагалі не обмежувати права жінок, сталося врешті протилежне. Їм заборонили виходити в люди без супроводу чоловіків, виїжджати за кордон та навіть вільно звертатися до медзакладів. Жінок зобов'язали ходити виключно із покритою головою, а подекуди навіть обличчям. Правозахисники зауважують, спершу талібам було важливо продемонструвати свою лояльність для вигідного образу в медіа, а далі вони повернулися до звичної практики. Наприкінці минулого року таліби випустили указ про права жінок, де не згадувалося нічого про освіту і працевлаштування для них. І хоча в документі йшлося про те, що жінка – це не власність, а благородна і вільна людина, у низці регіонів жінок усе ж відсторонили від роботи, а понад сімдесят відсотків дівчат більше не можуть здобувати шкільну освіту, крім початкової. Університети поки що відкриті для жінок, хоча й там вони мусять навчатися окремо від чоловіків. Тобто різниця лише в тому, що у дев'яностих таліби забороняли працевлаштування і освіту для жінок в принципі.
Disappointed doesn't doesn't even begin to cover it.
Гадаю, слово «розчаровані» навіть мінімально не покриває все відчуття.
You know, I mean, these women and girls, they, they had a whole plan for their lives, you know, like what they would study, what career they would have, how they would build their career, the choices they would make about their own families, um, plans to study abroad, things like this.
У цих дівчат та жінок були великі плани на своє життя, що вони будуть вивчати, яку кар'єру побудують, який вибір вони зроблять щодо власних родин. У них були плани навчатися за кордоном та інше. І все це, по суті, у них відібрали в одну мить. Це було покоління молодих жінок, які виросли, слухаючи історії про Талібан, про те, що Талібан зробив з їхніми матерями, їхніми старшими сестрами, їхніми тітками та їхніми бабусями.
And all of that basically was ripped away from them overnight. And so I think, um, you know, this is a generation of young women who, who grew up hearing stories about the Taliban, um, about what the Taliban had done to their mothers and their older sisters and their aunts and their grandmothers.
І вони, я думаю, відчували додатковий обов'язок і бажання розправити крила та шукати нових можливостей. Тому що багато з них були першими жінками в родині, які мали таку можливість.
And they, I think, felt an extra sort of obligation and, and, and desire to, to spread their wings and
І вони не уявляли, що той самий ворог, який відібрав це у старших жінок та їхніх сімей, прийде і забере це у них.
Виїхати з Афганістану для жінок із приходом талібів теж було проблемніше, зокрема економічно, через те, що у більшості родин дуже обмежені ресурси, вони обирають чи з-поміж інших членів родини радше відправлять молодих чоловіків, з надією, що ті зможуть потім заробляти і відправляти додому гроші, або зможуть допомогти іншим членам родини виїхати. Зара Карімі – колишня очільниця організації Her Afghanistan, яка захищала права жінок, і вона змогла залишити країну наприкінці серпня. Каже, що опції чинити опір у жінок дуже обмежені, але втім афганки шукають усіх можливостей.
Taliban, uh, they <clears throat> they used anything to disperse the the crowd and make sure protest does not happen and the world does not hear their voices.
Талібан використав усі засоби, щоб розігнати натовп і зробити так, щоб протест не відбувся і світ не почув голосів наших жінок. А ось ще випадок був лише кілька місяців тому. Кілька афганських активісток зникли, і ніхто не знав, де вони, декого вбили, декого розстріляли на вулиці.
The organizations, uh, well, the organization I was here, for Afghanistan, um, unfortunately, we uh, have very low media presence.
Це дуже, дуже небезпечно. Я говорю зараз з вами з Мельбурна, але я не відчуваю безпеки, говорячи про них. Тому що це не тільки про мене, у мене там сім'я, рідні.
I wouldn't, I would say that for the members in Afghanistan, not for uh, the
І Талібану дійсно байдуже, хто ти, хто ці люди. Вони просто намагатимуться заподіяти біль у будь-який спосіб.
the underground schools, and that's definitely part of it.
Підпільні школи для дівчат – це, безперечно, частина опору.
They're resisting through helping, helping each other.
Вони чинять опір, допомагаючи одна одній.
They're resisting through the protests that you've seen, which the Taliban have responded to in very brutal ways.
Вони чинять опір, коли виходять на протести, які ми бачили, і на які Талібан відповів дуже жорстоко.
Um, so yeah, they, they're, they're always resisting, and, and they, you know, I think, you know, the women that we talk to and the girls we talk to, like many of them sound like they're thinking about suicide because they can't see a reason to continue their lives.
Хоча, знаєте, чимало жінок і дівчат, з якими ми розмовляли, схоже, навіть подумають про самогубство, тому що вони не бачать причин продовжувати своє життя. Але інші кажуть: ні, що б не сталося, ми будемо боротися вічно. Ми ніколи не припинимо боротьбу, ми ніколи не здамося. Це вони, таліби, врешті-решт програють, бо вони не зможуть перемогти нас.
But others are saying, you know, no, we're gonna fight forever. We're never gonna stop fighting. We'll never give up.
Це дуже напружений і болісний час.
They'll lose in the end.
Зараз країна переживає серйозну економічну та гуманітарну кризу. Близько дев'яносто відсотків афганців не доїдають, а виключення із системи працевлаштування ще й жінок лише погіршує ситуацію. Але це перша за багато років власна афганська влада, питомо пуштунська, тобто утворена із місцевого населення. І це важливо для афганців, які втратили віру в ефективну іноземну підтримку.
Силовий апарат у них працює, працює більш-менш як для Афганістану добре, тобто обслуговує їхні інтереси, супротивника немає, тому що там люди будуть бухтіти чи негативно оцінювати їхнє правління, це не має ніякого значення.
Та все ж, чи може бути варіант, що в Афганістані почнеться повстання проти режиму талібів? Теоретично так. Історія Афганістану останніми десятиліттями – це якраз чергування війн, повстань та змін режимів. Та водночас своїми силами і ресурсами афганці не потягнуть масштабний протест. Тому питання, чи буде підтримка зовні.
The challenge for the Taliban um, is that is the fact that they are not capable of governing the country.
Проблема для Талібану полягає в тому, що вони не здатні керувати країною. Талібан не здатний мати незалежно керовану державну систему. І є чимала ймовірність, що люди повстануть, таке багато разів вже було в нашій історії.
Taliban are not capable of have, having a proper, manageable government government system, or
Або рух опору зможе протистояти їм нарешті, враховуючи їхню слабкість. І я сподіваюся, що так і станеться.
I'm hopeful for the country and for my own future, but I'm I won't uh, depend on any other on any other international or, for example, um, foreign countries uh, regarding the future of the country.
Я вірю у свою країну та у своє майбутнє тут, але я б не хотів би, щоб воно залежало від когось іншого, від інших держав, наприклад. Ми це спостерігали останні двадцять років. Міжнародна спільнота прийшла і вклала сюди багато грошей, але вони не забезпечили базової інфраструктури для країни.
Uh, so that's that's what we have witnessed in the past twenty years.
Та й потім все було блискавично зруйновано.
The international community came and um, uh, spent a lot of money in the country.
І тепер ми знову повернулися до висхідної точки, з якої нам треба все починати заново.
It is just a terrorist organization not trained how to govern.
Це просто терористична організація, яка не навчена керувати. Вони нічого не знають про політику, вони нічого не знають про управління, вони нічого не знають про розвиток економіки.
They do not know anything about policy. They don't know anything about governance. They don't know anything about the economic development.
Вони дуже талановиті хіба що в одному – добре вміють створювати бомби, призначені вбивати якомога більше людей і роздмухувати якомога більше насильства в суспільстві.
They're very talented, um, however, um, in, in, in well skilled in creating bombs, detonating them, killing as many people.
Але я не бачу можливості, щоб Талібан це пережив.
У цьому відео ми хотіли розширити уявлення про Афганістан як про країну, якою керують радикальні ісламісти, де жінки носять паранджу і не мають жодних прав, і розповісти про те, як це бути афганцем або афганкою зараз, коли рік тому твоє життя тотально змінилося. Якщо вам було цікаво і корисно, не забудьте поділитися з нами своєю думкою у коментарях і обов'язково напишіть, які б ще теми ви хотіли тут обговорити.